Всім привіт! Оглянемо цікаву модель велосипеда Cross Egoist з 18 рамою. Такі велосипеди є в трьох кольорах, такі, які ви бачите, ще є з синіми полосками та зеленими. Дуже прикольний, 23-го року моделька, свіжа, ярка така. По комплектації він заряджений на свої гроші. Алюмінієва рама, гідравлічні гальма Shimano BR200. Легкі в обслуговуванні та надійні. Комплектація тут 24 швидкості, касетна втулочка Shimano Altus, 8 ззаду, 3 спереду, 24 швидкості. Вилочка з амортизацією повністю алюмінієва, з локаутом та регулювачкою жорсткості. Покришка Kenda. Цей велосипед класно укомплектований, м'яке сідло. Всі запчастинки алюмінієві, підсидільний штир, руль, винос. Все це алюмінієве. Кареточка на промпідшипнику і передня перекидочка Altus. Загалом велосипед класний. Приїжджайте до нас в магазин або шукайте такий велосипед у нас на сайті. Всім гарного дня!